Патрульні Кропивницького стріляли в один в одного. Чоловіки-копи обласного центру з нагоди восьмого березня влаштували своїм колегам-жінкам спортивний подарунок, а саме сеанс гри в лазертаг. Через щільний графік роботи постріляти невидимими променями полісмени змогли лише через кілька днів після свята. З яким результатом пройшла гра, дізнавайтесь з наступного сюжету.
Поганяти з лазерними автоматами приїхали зо два десятки полісменок. Змагання проходять між чотирма ротами. Хоча панянки давно опанували поводження зі справжньою зброєю, перед грою все одно проходять інструктаж.
Человек, когда получает одно попадание, он должен понимать, что он находится на линии огня. У вас есть две секунды уйти с линии огня. То есть кто-то вас где-то сдалека видит. Напоминаю, луч попадает на сто пятьдесят метров.
Учасниці кажуть, вміють вправно стріляти, проте під час роботи цього робити, на щастя, поки не доводилось. Тож гру сприймають не як практику, а як задоволення.
Я надію, що і не доведеться от застосовувати зброю чи колись її там використовувати. Я вважаю, що <laughs> краще вона буде для задоволення і для практики, ніж вона буде в реаліях.
Щоб позмагатись за звання кращої роти у лазерних стрільбах, прийшли майже всі жінки-поліцейські Кропивницького. Заради гри керівництво пішло їм назустріч і змінило графік патрулювань.
Нам сьогодні знов зробили подарунок, ще один нас звільнили від вчорашньої ночної зміни, тому що щоб ми сьогодні пішли грати.
Після інструктажу жінки беруть автомати, одягають датчики променів та командами рушають у бій. Один раунд триває до десяти хвилин. Після того, як копи поцілюють невидимими променями у суперниць, куратор їм про це повідомляє, і жінки один за одною вибувають. Після бою діляться враженнями. Говорять, набутому у грі досвіду знайдуть застосування у професійному житті.
Якимось чином схоже, бо саме дуже важлива взаємодія між колегами. І мені здається, після цієї гри ми станемо більш згуртованіші, особливо з дівчатами, можливо, передамо якийсь досвід своїй роті і хлопцям.
І дякують чоловікам за можливість, хоча й пізніше, але незвично відсвяткувати восьме березня.
Хочемо щиро подякувати нашим справжнім чоловікам, хлопцям, які працюють в управлінні і в батальйоні, за те, що вони зробили нам такий надзвичайний подарунок. Нам було дуже приємно, дуже несподівано, що вони про нас хвилюються, що вони хочуть нас здивувати.
В результаті гри кращою стала четверта рота патрульних. Сергій Михайлін, Яна Семенюк, Володимир Волок. День за днем.